З якого приводу?
Так. Тому буде зручно перегляньте, будь ласка, відповідь виконавця.
Угу. Так.
Пані Наталя 3 роки працює в контакт-центрі 1520. Каже, це дуже відповідальна робота, адже за перші секунди спілкування оператор має зрозуміти, чого хоче людина, з якою проблемою телефонують і чи можуть працівники дієво допомогти в цю ж мить, чи перенаправити до фахових спеціалістів по безпосередньому профілю запиту.
Щодня люди потребують підтримки, не тільки, можливо, якоїсь там фізичної, але ще й в першу чергу психологічної, моральної, просто голос почути, а це в нашій роботі це дуже є вагомим. Коли до нас телефонують заявники, ті, хто з нами хоче поспілкуватися, вони в першу чергу говорять: «Алло, ви мене чуєте? Я можу говорити?» І от виходить так, що всі в першу чергу хочуть чути голос.
Колектив контакт-центру 1520 – це близько двох десятків фахівців своєї справи. В залежності від пори року кількість дзвінків може суттєво відрізнятися – від 50 до 100 в умовно спокійні місяці, а в гарячі періоди навіть 1800 дзвінків за добу. І всі треба прийняти, належним чином опрацювати та прикласти максимум зусиль для подальшого вирішення того, що турбує містян. Вже 3 роки контакт-центр 1520 оперативно реагує на звернення криворіжців, аби їх життя ставало більш зручним та комфортним.
Цей проєкт «Контакт-центр 1520», він створений для оперативного реагування і швидкого, ефективного розв'язання проблемних питань мешканців нашого міста в рамках повноважень місцевої влади, а також для того, щоб покращити механізми взаємодії з нашою територіальною громадою. Крім того, цей сервіс, він є складовою частиною єдиної інформаційної системи міста Кривого Рогу в сфері процесу ухвалення управлінських рішень.
Про довіру містян до фахівців контакт-центру 1520 красномовно свідчать результати роботи. За 3 роки до операторів надійшло колосальні 343 тисячі дзвінків, 111 тисяч опрацьованих заявок, надані більше 230 тисяч компетентних консультацій та роз'яснень.
Більше 130 різних підприємств і різних відділів, управлінь працює з контакт-центром. І я дуже вдячний, що люди навчилися спілкуватися, навчилися працювати з людьми. І зараз ми в нашому положенні все робимо і окремо створили аналітичні і інші Підрозділи в управлінні, котрий зараз є у нас контакт-центр.
Найбільше містян турбують питання житлово-комунальної сфери, соцпідтримки, благоустрою, медицини, питання життєдіяльності під час воєнного стану та транспорту. І до кожного абонента оператори контакт-центру 1520 щоденно по будням з 8 до 20:00 підходять неодмінно індивідуально. Також залишити своє звертання ви можете на офіційному порталі «Спілкуйся kr.gov.ua». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.